В старих та різнобарвних, водолазних та навіть в протигазах. Головне, аби зі склом. 29-та школа визнала 1 квітня днем смішних окулярів. І учні, і навіть вчителі до школи в день сміху прийшли з обов'язковим аксесуаром. Кожен намагався вигадати щось незвичайне, аби розвеселити інших.
Нам всім, як ви бачите, дуже весело, настрій просто супер. І я рада, що наша школа створює для нас такі заходи цікаві, дуже незвичайні.
Нам в очках нам разрешают, даже учителя сами одевают и носят.
Над очками, в принципе, думала не очень долго, как-то так идея сразу пришла со школы, школу любим, значит что, 29, ну, так как-то идея пришла.
З серйозним виглядом і в окулярах пояснюють учням складний матеріал вчителі. Кажуть, такі заходи не лише не заважають, а навпаки дещо зближують з дітьми.
Наша школа взагалі завжди відрізнялася своїм нестандартним підходом до першого числа. В тому році ми приходили в капцях, але насправді це ніколи не заважало учбовому процесу, тому що ми можемо і посміятися і під час звичайних уроків, і, звичайно, 1 квітня сам Бог велів.
Лише днем сміху в 29-й школі вирішили не обмежуватися, тому відзначили 1 квітня і інше важливе свято – Міжнародний день птахів. Відзначили символічно. Власноруч виготовили близько півсотні шпаківень.
Ми хочемо, щоб шпаки прилітали і жили в них. Нам буде дуже приємно, якщо вони будуть радувати нас своїми піснями.
Мені допомагали батьки, а зробив я її для того, щоб шпакам було де жити.
Розмістили шпаківні на території школи, в сусідніх дитячих садочках та дворах. Під кінець дня сміху в школі влаштували вечір гумору. Обрали власника найкращих окулярів, переможець отримав солодкі подарунки, а для наймолодших школярів запросили клоунів.